Привіт, друзі, з вами я, Леді Фокс. Сьогодні розкажу одну історію, яка приведе до вас. Ця, якщо що, ця історія зроблена не в розвикати, це нікого я з дівчат не хотіла обідати. І ця історія буде вам на замітку, що не мож, що не можна так робити. Давайте почнемо. Все почалося ще на танці. Що я посварилася з подругою. Ну, ця подруга, на хвилиночку, вона була ще... Вона, вона зі мною займалася в танцях, хочемо кубок мене, і в школі зі мною вчилася. Вот. Я не, просто не хотіла додавати свій підручник, додавала книгу, яку я зараз читаю. Так, так, вам. вам Давайте почнемо. Все почалося з того, що все було ок. Я просто знімала відео, і що ми робимо в роздягальні. Таке діло, що мої тренери, мої вчителі взагалі не мали мого TikTok аккаунту. Тобто вони не знали про нього. Правда, не могли переглядати, але не так часто. Переглядала, коли я їм попадала в рекомендації. Зараз ні. Ну і вони, як такі, можу говорити ім'я, тому я буду її називати Ася. І останнім часом я побачила Ася, що вона в школі почала клеїтись до моєї подруги. Я не можу озвучувати її ім'я, тому хай буду звати її Тетяна, я просто не знаю. І потім почалось таке, що Ася з Тетяною почали ніби дружити. Таке діло, що я була перша група, а вони разом були друга група. Ну ок, можна дружити втрьох, ну але це реально не шутку. Вони почали разом говорити, разом спілкуватися, деколи Ася брала Тетяну, ну і починала з нею говорити, і це було дуже довго. Кожен раз я бачила, як вони дуже сильно починають щось робити разом, хоча я не розумію, чого. Чого я можу не з нею спілкуватися? Чому от саме вона, чому саме Тетяна, чому не я, чому ми не можемо разом троє обговорити, тільки вона і вона? Це реально не шутку. Я думала, ну ок, хай буде все пройде, і ну ні, а це все не приходить. І одного разу на фізкультурі ми сиділи на лавочці, тому що загалом лавочка була така на п'ять, на п'яти чи на шести людей. І було так. Тут сиділа, тут сиділа я, тут було вільне місце, де міг хтось сісти. Тут був класник і ще і пусто. І тут приходить Ася і правильно в себе ок, в себе нічого. Ні, а вона каже мені сунься і сідає на то місце. І починається спектакль. Я сижу з ним, а до нього приходять двоє і починається, я не знаю. Я була така, знаєте, особлива дівчина. Ну, як на оці оці, тобто я особлива, а всі біля мене Ну так, але тоді це не було модно такі фотографії, тому через це я просто почала слухати те, що вони говорили. Вони мене не обсуждали, вони просто там. А ще моїй Тетяні подрузі пише інша якась її подруга, не Ася, а інша. Пише їй, типа, таке ся. Не знаю. Дізлайк. Типу, чого ти купиш мої подарунки? Коротше, я не знаю, що там, напевно, воно Тетяна усвоїла урок. Але правильно, в себе нічого. Ну ні. Хороша моя Ася почала з нею говорити на свої теми. Я поняла, що вже таки не можу, і зняла історію в TikTok. Історія прям не виглядала так. Це просто були її ноги і руки. Я їй не викладала ніяке лице. Я ска... Я просто взяла музичку, поставила рисочки і все. Це нормально. І правильно я просто пішла, виклала це, коли у нас вже був поділ. Тобто таке раніше, що у нас розклад був дуже поганий, і там під кінець нам могли дати інформатику, англійську, і тоді у нас був поділ. І тоді, правильно, я швидко зібрала речі і побігла, бо я розуміла, що це правильно. За мене Тетяна почала переживати, говорити: Віта, та все добре, все добре. Я кажу, так, все добре. Але потім я приходжу на танці. Тоді, якщо що, я випускала відео, ну, але там можна на мене було пожалітись поліції. Вітаюся я, значить, зі своїми подружками, обнімаємось, ну одна подружка мене не замічає. Я не буду озвучувати ім'я, хай її буду звати Христя. Я не знаю про. І Христя, замість того, щоб мене обняти, відвертається і від... від... Ну, в себе нічого, я передіваюся, ну не передіваюся, а вдіваю. І починається саме погане, що Христя починає на вушко говорити Асі і ще одній дівчинці. Я не буду озвучувати ім'я, бо хай вона буде просто. Просто дівчинка. Це просто будуть інші дівчата, які просто зараз не про них історія. І правильно здається, ну ок, все буде добре, зараз все, ну ні. Замість того, щоб підійти до мене і сказати: ти, Віта, будь ласка, не знімай, вона, знаєте, що вона робить? Замість неї підходить Ася і підходить замість неї ота дівчинка, яка сиділа в роздіванні. І вони говорять: Віта, якщо що, Будь ласка, постарайся, ну тобто, не викладай більше ще, ще, ще Христю, вона не любить, і, будь ласка, ну, і що ти мені зробила, це було погано. Ладно, здається, ну ок. Я тоді не розуміла, я правильно не розуміла, що не можна знімати, но все почалося саме найпоганіше. Таке діло, що мене спалили. Тобто моя хороша подруга Христя поняла, що це вже не до разом. І вона почала на мене не звертати увагу, зі мною не говорити, не спілкуватись. І взагалі все зробила, щоб ми вже не подруги, ми взагалі не знайомились, коротше, ну ви поняли. І здається, ну ок, ну але все рівно мені було дуже обідно. Я подумала, що якщо я це не зроблю, то почнеться це погано, погано і погано. Я розуміла, що вона хоче, типа, па, типу, зрозуміти, але все рівно мені це не допомогло. І я вирішила записати відео і викласти його на якусь соцмережу. Ну, не TikTok, а якусь інакшу. Даже готова змонтувати і викласти. Ну, але мій спалили план. Правильно. Христя спалила мій план і попросила видалити. При мій... Я видалила, але все рівно я вважала, що це саме найпоганіше, що я маю, і я просто поняла, що все, мені треба якось заспокоїтись. Я просто взяла і знову зробила відео. Я почала... Правильно, була одна дівчинка, зараз дякую їй. І вона почала питати про мене, що таке. Я їй розповідала саме, що я прийшла на тренування, почалось таке, почала мене дуже сильно почала то, і я почала говорити, що Христя мене не любить. На жаль, це було тоді правда, хоча я розуміла, що ні. Такі там все обговорили. Правильно, Ася потім прийшла і показала фотку, доказ, типу, що я її знімала. Хоча там не було ніякої фотки, там просто її були ноги, Тетяни були ноги і її руки. Ну ок, ну ок, але все рівно я вважаю, що це ти не можеш доказати доказом. Я сама це говорю. Але потім все почалося саме найпоганіше. Вона просто взяла і мене заблокала по всіх соцмережах. Правильно, ми там з Христю поговорили і домовилися. І потім настає звітний виступ. Все було ок. І тут я розумію, що треба з цього нового начального Домовитись зі всіма дівчатами. Я вибираю дату, це буде десь якийсь вересень, тоді вже всі повернуться. Вибираю, як це буде, і я хотіла домовитись зі всіма дівчатами і домовитися, що ми нікого ніколи не будемо знімати і щоб ми ніколи ні за що не будемо нікого випускати без його дозволу. Забудемо про цю ситуацію і більше ніколи нічого не будемо робити такого. Я хотіла це домовитись разом в колі, і щоб там була присутня Христя і Ася. Правильно настає серпень. першого серпня йде одна дівчинка, а потім якогось четвертого чи п'ятого серпня йде Ася. Я починала, я, по-, я хотіла їй повернутися, сказати, ну, будь ласка, повернися, я тебе умоляю. Вона правильно нічого, правильно вона сказала, що вона нічого не може поробити. І я закінчую. Правильно, настає перше вересня. Тоді це був, якщо понеділок дві тисячі двадцять п'ятого року. І таке діло, що в моїй школі була лінійка, а восьмого класу не йшли тоді. Я тоді поступала в восьмий клас. І здається, ну ок, може все бути ок. Ну ні. Коротше, моя староста пише в групі. Тобто пише мені якесь повідомлення, типу говорить, так, ми займаємо парти, щоб коли вони прийшли, парта була їм зайнята. Там почали казати, типу, з кимось. Тобто, наприклад, перша парта біля стіни, я з, наприклад, там Настею. Я просто не придумала. Типу такого. І я пишу в чат, що моя третя парта біля стіни разом з Тетяною. Так, так. І потім мені, і правильно потім почали всі займати, і потім мені Ася пише в лі-, Віта, ми домовлялися з Тетяною разом сюди. Я кажу, немає доказів, не вірю, бо, блін, я так не перевірю. І вона мені замість того, щоб скинути таку велику переписку, де пише «Привіт, може цього року сядемо разом? Ну, давай. Ну ок, добре, дякую». Вона знаєте, що мені кидає? Вона кидає мені маленьку, отак відрізає, напевно, і пише «Добре, дякую», і кидає якийсь милий стікер. Ні, я не заперечую, що кожен немає, але все рівно. Правильно, потім вона видаляє ці переписки і потім каже, ну не вір, це не мої проблеми. Я розумію, що ще щось тут дивне. Бо, по-перше, як це можна таке робити? Представте, ви сидите, а ваше таке.
Я буде моя єдина, я не забороняю спілкуватися, але, будь ласка, і потім правильно вона мені про... Я починаю розуміти, ну в неї є купа подруг, чому вона вибирає саме мою? У мене лише одна подруга, зараз в мене тільки є два друга і одна подруга, і я, в принципі, тупо розумію. І я починаю писати, головне, я починаю писати на, на Тетяні і починаю питати її, це правда? Вона відповідає, та я можу з тобою сидіти. І я починаю розуміти, що все це йде не по плану, і пишу Асі, чому в тебе є багато подруг, а ти в мене забереш одну? А вона мені відповідає, а тобто я вже не можу сидіти з нас? Якщо ти ревнуєш, це не мої проблеми, зрозумій. Правильно, я пишу, що, блін, таке діло, що тоді друга група сиділа в кабінеті, а я йшла на кабінет, бо я була перша група, а Тетяна Ася була друга група, і я знаю, що коли була друга група, вони сиділи разом. Чому вона так само не може? Ну і правильно ви розумієте, що це не сподобалось, і я бачу, що вони там сваряться. І потім, значить, приходжу я до школи, Асі все, як завжди, вибрала собі іншу, а я сижу на третій парті і бачу мою хорошу подругу Тетяну. І вона мені говорить, що на неї обідалась Ася, тому що на хвилиночку Тетяна сказала, ми можемо поділитись по групах, і коли буде там я, Віта, тобто буде йти, ми можемо разом. Вона відповіла, не потрібно. Тебе на хвилиночку людина просить, а ти просто не можеш це прийняти. Ти, ти. Я просто тупо не розумію. Правильно, після цього нічого хорошого її не привело, і вона потім настає друге вересня, ми ходимо по школі, я там фоткалася, бо у мене пам'ятка завжди робити в кожній пори року якісь, тобто фотографії з якимось одним зеркалом. Нас було в сьомому класі тепер, було в сьомому, і зараз в мене є така традиція, треба вже наступного разу повторити. Ну і все, починається те саме, що мені саме найцікавіше не, не подобається. Потім одного разу через другий тиждень таке діло, що друга група залишилася в кабінеті, а перша група пішла. Я приходжу, а на моєму місці сидить Ася. І моя подруга Тетяна видає: Віта, ти можеш пересісти? Я починаю розуміти, що щось ну не те, вибираю, але я сідаю до своєї подруги, тобто до подруги Асі. Вона далі потім почалося саме найпоганіше, починається якісь, я не знаю, ю, і я просто починаю писати фанфік. Я розумію, що це погано. Я починаю писати, і це було на уроці хімії. А ви знаєте, що урок хімії — це повна жесть. І здається, ну ок, може все буде добре, но ні. Після цього уроку я іду нарешті ще писати. І потім на перерві, замість того, щоб зі мною піти, їй Ася запропонує піти. Я просто тупо взяла і почала писати в коридорі. Мене зустрів мій, мій друг і питав, а мені це комусь пер-, я сказала, може почитати, але нікому не передав. І він правильно, напевно, нікому не передав. Дякую йому. А тепер і тепер висновок. Якщо ви хочете з кимось дружити, вибирайте подругу, яка така самотня. Тому що як, якщо ви будете дружити з такими людьми, ми таке діло, що інша людина буде поганої думки. І якщо, і, будь ласка, перше ніж викладайте, питайте дозволу у людей. З вами була Леді Фокс. Ну, прощаюсь з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!